Друзі, всім привіт! п'ятнадцяте серпня сьогодні. Їхав по дорозі та заскочив до дівчат, бо думаю, треба магазини ставити, бо караул, біда, вже тиждень як гречка цвіте. Нема. На соняшнику вони попрацювали, змогли якраз трошки піднароститися. Е, да, собі є, занесли щось. Я не сказав, що це великі запаси. В когось це лише медовий вінець на рамках, дай Боже, аби крайні криючі рамки були хоча б до половини залиті. В когось трошки ситуація краща, є по декілька таких непоганих рамок медово-пергових і медовий вінець в основному такий сантиметрів п'ять-вісім над розплодом. На цьому все. Де, де ті медозбори, про які всі так розказують, де показують, вулики відкривають, а вони повні меду. Де, де як то кажуть, ви стоїте, яких ви бджіл використовуєте? Бо мої щось не носять. Я вже четвертий рік займаюся конкретно тут, в Вінницькій області, як переїхав. Я один раз що доставав медогонку, нормально доставав і трошки качнув. І собі, і навіть щось і продав. Оце було за чотири роки один раз. Все остальне це, слава Богу, аби хоч собі наносили і е, де взяти гроші на те, щоб купити сахар. Хтось каже, ну раз так, то не займайся цим. З одної сторони, ви праві. А з іншої сторони, все-таки хочеться як такого чогось досягнути е, в цьому житті, ну, як в цьому житті, в цьому напрямку. Я різним трошки як то займався за свій невеликий життєвий шлях. Були як то кажуть, і взлети, і падіння. Ось. І надіюся, що все-таки настане той день, коли дівчата будуть все-таки щось приносити в плані фінансів. Поки що це буде більш таке хобі для душі, експерименти в плані того, покатати цю систему рамочок і тому подібне. Ну і плюс, звичайно, крім меду, є ще деякі такі от напрямки, які я би хотів теж попробувати. Сьогодні як руки не доходять, бо то не то, то не, то нема коли, то не підготовив. Тут все треба дуже завчасно робити. Треба сьогодні приїхати, поставити. Значить, сьогодні треба це зробити, все лишити і приїхати. Бо так діла не буде. Ну, чи, чи буде щось з гречки, не знаю. Я дві сімейки тільки розширив. Із тих трьох, які були слабачками. Третю не розширяв, тому що там ще три рамки суші стоїть, до яких вони ще толком не добралися. Так бігають по них, ну, що навіть набризка нема. Тому хай ще поки посидять так. Дві інших розширив, тому що добралися вже до крайніх рамок. Там вже є трошки меду. Мед прозорий. Є трошки жовтого, як соняшник. І є якийсь прозорий. Ну, гречка, я знаю, темна.
А це прозорий мед. З чого вони носять, не знаю. Гречка цвіте тиждень, бджола на гречці є, гречка сіялася під дощ, дощики були буквально ось до, ну, я знаю, днів п'ять назад пройшов теж хороший дощ. Якраз гречка тільки починала зацвітати. Ось, тому волога повинна бути в землі. Ну, по медозборові не скажеш, що медозбор проходить дуже хорошо і на ура, що тут вже як такого нема куди. Не знаю, може щось з бджолами не то, тобто треба шукати. Ну, у мене є, от, тип, ну, я думаю, що Бакфаст, хто то може ще бути такий рижий. Ну, да, сімейка крепка була і зараз така знаходиться, але все одно. Е, Навіть вони не носили так-то багато меду і в другий корпус ще толком навіть не піднялися. Я поміняв місцями гніздовий, щоб матку вони виперли наверх, ось, а внизу вони залили. Так вони б взяли і знизу наверх почали переносити трохи мед. Другий корпус обсижують чотири рамки із дванадцяти. Тому навіть не знаю, що сказати. Ну, вроді би розвиток іде, але немає дуже великого об'єму бджоли. Так, щоб на цю пору там два корпуса бджоли, е, як такого, от і вони ще й не влазилися. Може із-за цього, що сім'ї не можуть нормально розвитися, вони не досить є потужними, відповідно, і не можуть нормально працювати на медозборове. Ну, таке от різне. Мені зараз саме головне це довести їх до, до зимівлі, пустити хорошо в зиму, щоб, і щоб вони перезимували. Ось. А з весни будемо бачити, будемо більш-менш тестувати систему. Вони в мене зараз поки що для душі. Я відремонтую ті вулики, які в мене там є ще, доукомплектую їх нормально. І е- буду просто ганяти дану систему рамок, пробувати. Е- ось, е- як вона себе буде проявляти з різних сторін. Е- як можна нормально розвивати сім'ї, щоб вони до медозборів були підготовлені максимально, заповнювали корпуса, ну і відповідно хорошо працювали. Ну і плюс, може получиться все-таки деякі інші варіанти теж потестувати, попробувати в плані продукції бджільництва, яку можна від них отримувати. Щоб знати, на що як таке от більш націлюватися. Ну, на мед це точно ні. Займатися чисто одним медом не варіант. Прогориш сто відсотків.
Е, ну, як відцвіте гречка, вже знімлю відео. Чи вийшло щось позбирати на гречці, чи змогли вони, як то кажуть, щось та й піднести, буде видно. Поки ось так.